Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні наше відео, як я робила сумку. Її я буду робити із отакої от спідниці. З інструментів нам треба ножиці, а також ниточки. Ой. Вирізаємо застібку, тому що вона не потрібна. Поки я довго і нудно ріжу, скажу на, <laughs> насамперед, що я зараз хвора і... А видиво треба випускати, тому... Так. У мене щось не виходить, воно було дуже важко його різати, тому що в мене ще тупо, тупі ножиці. Просто. А ще зацініть поки ще мікрофон. Sorry, sorry. Зате є мікрофон, зате я озвучую. Вау! Ми зробили це. We did it! Чи як там?
Інтересно, звісно, сумка вийде з кармашками.
Та, воно буде офігенніше.
Значить, а тепер ми будемо відрізати отакий от квадратик. Чи прямокутник. Ну, коротше. Не цікаво і нудно, довго ріжемо, тому що це було досить важко, тупі ножиці все-таки ж дають про себе знати. Я думаю, що от зараз вам такого розказати, то, мабуть, те, що я захворіла, і мене це дуже-дуже сильно дратує, тому що мені потрібно готуватися до ен ем те, а я зараз просто сиджу, лежу, тому що в мене немає сил ні на що. От, а ще вас чекають дуже багато усіляких цікавих видів, які мені потрібно ще змонтувати, але я ледачуся і плюс мені завжди погано. От такі от у нас квадратики, до речі, вийшли. Беремо ниточку і починаємо це все зшивати. Взагалі, спойлер, не з першого разу вийшло, взагалі не з першого, і дуже багато фейлів. От, а поки я буду шити, хочу розказати, що я хочу зробити відео, як я готуюся до ен ем те, але поки що, так як я хвора, то я не готуюся до ен ем те. Ну, точніше, вчора я виконала якусь математику, повторила все, що ми робили з репетитором, сіла за історію і просто ледь не провалювалася в сон. До речі, не можу попасти от <laughs> в голочку. Ну, буває, це типу найвел-, найбільша голка, яка в мене тільки була. З найбільшим вушком, точніше. А ще мене дуже дратує те, що, ну, ага, показую вам шов, який я роблю. Та там, не знаю, як він називається, мене щось там вчили, я вже не пам'ятаю. І, коротше, останнім часом мої видива, ну, попадають в рашистські рекомендації. І це трешняк. Мені вже якась проросійська а, дівчинка написала. І типу, ну, мене це дратує. Типу, якого фіга мої видива українськомовні попадають? Ага, нерівно. Та, звісно, я ж казала про фейли. Молодець!
До речі, мені прийдеться відрізати навіть те, що я пошила, і прийдеться це все розпороти. Так от, вони попадають в раши-, в рашистські рекомендації. І, типу, YouTube навмисно рекомендує мене рашці. І, типу, і після мене рекомендує рашистські канали. Я не знаю, як це зробити так, аби цього не було. Ну, і, типу, аби я була в українських реках. Як це зробити? До речі, та. Розпоруємо, розпоруємо, не знаю, як це сказати. Вийшли такі от квадратики, квадратик, точніше, нерівний, взагалі нерівний. Коротше, я взяла другий і буду з нього робити. А ще розкажу одну треш-історію, як вчителька психології, ну, сказала мені, що я не маю, типу, робити яскравий мейк, тому що він мені не підходить. Коротше, цю вчительку не люблять всі. Я її не полюбила з першого дня, тому що вона сказала, що рус-музика норм, і типу всі мають право слухати будь-яку музику, якій захочеться. Мені похер, ні. Так от, вона, типу, е, я не встигла нічого нафарбуватися, одягнутися, тому що в мене не було настрою. Ну, коротше, мені було пофіг. От, але перед цим днем на її уроці, типу, ну, так попало. От такий от шовчик. Да. Так попало, що я була, типу, з яскравим мейком, з зеленими тінями, з багатьма прикрасами, ну, все по феншую. І вона мені, типу, сказала, ну, знаєш, тобі вчора було краще. Оце я така втомлена та незломлена. Ну, коротше, тобі було вчора краще. Знаєш, ти вчора... А, ой, сьогодні тобі краще, тю ти. Знаєш, ти сьогодні, ну, маєш вигляд молодіжий, він тебе старить, не роби так, ну, ну ти не злися, звісно. До речі, отака от у нас сумочка вийшла, ну, ніфіга собі. Ви тільки подивіться на цей ґрандж, ну просто. Та-та, отака от є клас. От, а це я вже на другу сторону приміряю, як воно буде все мати вигляд. І сорі, що я так обриваю історії, тому що, ну, багато контекту, контенту, який треба озвучувати, і я не встигаю. Ну, вона, типу, в кінці сказала, ну, ти не ображайся, звісно, це, типу, не в обіду, а я сиджу, я, типу, ну, у мене в голові тільки, що? Чому це дозволяє собі казати вчителька, а особливо психологія, якби вона мала знати, що це не культурно, що це не тактично, це взагалі, типу, ну, що це за фігня, і чому вона це говорить перед усім класом, і, типу, ну, в мене таке, чесно, вперше, типу, навіть в українській школі мені таке не казали, і ні в моїй В минулій чеській школі мені такого не казали, взагалі всім було абсолютно пофіг, і тим паче їй би було абсолютно пофіг. Типу, вона казала, ну ти можеш прислухатися до моєї думки, а можеш і не прислухатися. Звісно, я не прислухаюся, ну йо-моє, що це за треш? Ну, я була в ахуї. Так от, висновку, от така от у нас сумочка вийшла. Звісно, до неї треба ще зробити оці ремішки, паски, не знаю, як це назвати, коротше, за що воно буде триматися, але поки що більш-менш навіть вау. От, а ще я взяла, типу, всі булавки з моєї сумки. Тепер треба купляти нові, тому що вона більше не слей. А. А так як я не знала, що робити оці паски, то я просто вирішила, типу, зв'язати з нитки їх. Ну, не з нитки, типу, з шерстяної нитки. От, і сплести, типу, ну, колоски. Це я думала, що мені, типу, вистачить, але вона вийшла занадто коротка, і мені прийдеться ще одну робити таку. Це вже кінцевий результат. Ага. От вона така от мініатюрна, мені таку хотілося. Типу, аби можна було просто телефон покласти, або ключі, грошики і все. Просто вау! Така простенька, маленька, але така слеїна просто, такий ґрандж, я не знаю, панк. Ну, не знаю, мені дуже подобається. І я, типу, з нею ходжу, і все нормально, воно супер зручно. Одне, що в ній підкладки немає, це один єдиний мінус, мабуть. Так що дякую вам за увагу, думаю, вам було цікаво послухати мене і подивитися, тому всім па-па!